Всім привіт! Я зараз знаходжусь у місті Ромни по вулиці Коржівська. Хочу передати вітання Юрі та його дружині. Дуже приємно та цікаво спостерігати за вашим контентом. А також було б дуже приємно бачити вас у нас. А ще хочу запросити всіх у наш магазин Мармелад, який знаходиться тут, у Ромнах, по вулиці Коржівська, 100. Там у нас супермаркет Фора, гардинна тюльова фабрика, і ось він. У нас проходить повномасштабний розпродаж одягу та взуття. Дуже багато вже розібрали, але ще є вибір. Розпродаж триває тільки до 1 вересня, тому поспішайте.
Одяг і взуття від 56 см росту і до 170. Штанці, джинси, куртки, чоловічки, футболки, пальта, кофтинки, светри та багато-багато іншого. Якість найвища, а ціни дуже вигідні, особливо під час розпродажу.
Тому всіх запрошуємо до Мармеладу. У нас є що обрати.